Сісти в тюрму, щоб підсісти на наркотики. Українські в'язниці з виправних закладів перетворилися на справжні наркопритони. Виходячи з них, мало хто з в'язнів думає про повернення до нормального життя. Як з'ясувало Слідство.Інфо, вживання наркотиків в деяких колоніях доходить до дев'яноста відсотків від кількості ув'язнених. І тюремне начальство не просто на це дивиться крізь пальці. Часом воно саме постачає в'язням наркотики. Про це в розслідуванні Євгенії Моторевської.
Територія однієї з виправних колоній на Київщині. Наша знімальна група отримала інформацію, що саме в цей час з волі за колючий дріт мають перекинути дещо заборонене. Біля паркану колонії зупиняється автівка. В серпні дві тисячі шістнадцятого Бучанська колонія прогриміла на всю країну. На хабарі у чотириста тисяч гривень тоді викрили начальника та першого заступника цього виправного закладу. Але під час затримання та обшуків слідчі вилучили ще дещо, про що не поспішали повідомити громадськість. Слідство.Інфо з власних джерел отримало світлини, зроблені оперативниками під час спецоперації. На них видно речовину, дуже схожу на наркотики. Ми поспілкувалися зі співробітником ес бе у, який брав участь в спецоперації.
Реально мы вывезли полмешка наркотиков. Ну, я вам честно говорю, как есть. Но не знаю, по каким-либо причинам отправили на экспертизу наркотики и до сих пор ничего не сделали.
Історію з наркотиками вивели в окреме кримінальне провадження. У військовій прокуратурі, яка розслідує справу, наші питання, чому за півроку так і не проведена експертиза виявлених речовин, проігнорували двічі.
В любой области, в любой, без разницы. Не, не говоря за Киевскую. Можете даже э, в любых областях посмотреть, что такое, что такое Буча восемьдесят пять, и вам любой скажет, что это наркоманская зона. Любой.
Цей чоловік приховує своє справжнє ім'я та обличчя. Йому сорок один рік, з яких двадцять три він провів в тюрмах. На волі лише три місяці. Чи не вперше пішов працювати звичайним вантажником. Переконує, тепер вирішив кардинально змінити життя.
Вот так приходится мне доказывать всем о том, что я могу жить, существовать без, без криминала, без воровства, без грязноты вот этой.
Він розповідає, в бучанській колонії переважна більшість засуджених вживають наркотики.
Ну, так как я человек, связанный с криминальным миром уже неоднократно, и по этой причине у меня есть, есть люди, которые бы я не хотел бы называть, но которые имеют вес в криминальном мире, ответчики те же, которые в ответе за лагерем. Все этих всех людей мы очень близко, близко знакомы. По этой причине я знаю все эти нюансы, все тонкости, что и куда, куда как уходит. Наркота тоже залетает каждый божий вечер.
Олександр також колишній в'язень бучанської колонії. Він не знайомий з нашим попереднім героєм, але їхні розповіді про тюремне життя в Бучі майже ідентичні.
Буча имеет особый статус. Это нарколагерь. Такого лагеря нету нигде. Там э, даже такие ситуации происходят, как человек, который не употреблял, попадая в Бучу, он начинает употреблять. Ну, это выгодно администрации, это выгодно определенным людям, которые, ну, не то что препятствуют, а как бы поощряют это. То есть, чтобы люди подсаживались на наркотики.
Наркотики рятують ув'язнених від холоду та сирості тюремних бараків.
Отопления там нету. Ну, там, в принципе, его нет. Спим под несколькими одеялами, спим одетые. Ну, плюс ставим обогреватели. Ну, температура, не знаю, десять-пятнадцать градусов.
Если осужденные находятся в наркотическом опьянении, их легче контролировать, их легче э, проводить с ними какие-то режимные мероприятия.
Протягом місяця ми вели перемовини ще з однією людиною, а саме зі співробітником бучанської колонії, аби про реалії цього виправного закладу нам розказали з боку тюремної адміністрації. Наш інсайдер розповів про основні канали, по яким наркотик потрапляє до зони.
Заносится через ка пэ пэ, контрольно-пропускные пункты. Это целенаправленный занос именно там сотрудниками оперативной части, то есть там есть заказы, и они обслуживают эти заказы. Ну и путем переброса через э, основные ограждения.
Різні джерела нам повідомили, що щоденно на територію колонії потрапляє від тридцяти до сорока грамів синтетичного наркотику метадон. На чорному ринку грам цієї речовини коштує тисячу шістсот гривень. Тобто лише на місяць обороти з продажу лише одного різновиду наркотичної речовини складають біля двох мільйонів гривень.
Естественно, это происходит по согласованию с руководством колонии, под непосредственным их контролем и непосредственным разделением прибыли. То есть есть, существуют ежемесячные таксы с наркоточек, то есть есть среди осужденных так называемые смотрящие за наркотиком, которые курируют работу наркоточек на территории колонии.
За тривалою наркотичною залежністю часто йде смерть. Ми отримали документи з лікарні, яка працює при Бучанській виправній колонії. Зокрема, свідоцтва про смерть за останні два роки кількох десятків ув'язнених. Валентин Юрійович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, отруєння невідомою речовиною. Андрій Петрович, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, отруєння невідомою речовиною. Володимир Анатолійович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, також вказується отруєння невідомою речовиною. Співробітник колонії стверджує, що за фразою «отруєння невідомою речовиною» ховають банальне передозування наркотиками.
Вызывается милиция, милиция осматривает, вывозится тело на вскрытие, вскрывается, устанавливается причина смерти, пишется отравление неизвестным веществом, потому что, ну, не неизвестным веществом, есть признаки отравления, но при этом не возбуждается никакого уголовного дела, ничего. То есть все сходит на нет.
Ми розшукали родичів кількох померлих ув'язнених, причиною смерті яких зазначалося отруєння невідомою речовиною. Однак лише при слові «наркотики» близькі загиблих відмовлялися спілкуватися.
У нас есть информация, что умер от передозировки наркотиками. Мы как раз об этой проблеме снимаем материал.
В общем, я болен, я не могу.
Это очень важно. Поговорите, пожалуйста, с нами, потому что очень многие люди умирают из-за того, что попадают в колонию, там процветает торговля.
Извините, я очень болен.
Аби на власні очі побачити один з способів передачі наркотиків на зону, ми влаштували засідку під колонією. Попри те, що колонія має велику площу, наші джерела повідомляють, що є лише дві точки, з яких відбувається перекидання заборонених речовин. Адже ось така посилка має потрапити якраз в те місце, куди мають доступ ув'язнені. Одна з точок знаходиться з іншої сторони колонії, недалеко від ка пе пе, а інша ось тут, біля паркану. Паркуємося так, аби місце перекидання було в полі нашого зору. Чатувати доводиться довго, але біля сьомої вечора ми помічаємо дві підозрілі автівки. Саме перекидання відбувається миттєво та нагадує кадри з кримінального детективу. Система відпрацьована таким чином, що зафіксувати обличчя наркодилерів практично неможливо, а номери автівки ретельно сховані. Нарколог Сергій Дворяк розказує, на сьогодні в українських колоніях не діє жодна програма з лікування наркозалежних людей. Неурядові організації не раз ініціювали запровадження в місцях позбавлення волі програм замісної терапії для ув'язнених. Але, схоже, всередині системи це мало кому потрібно.
Коли ці люди опиняються за ґратами, вони там є під наглядом, вони там є в одному місці, і там їм дуже просто запропонувати таке лікування. Зараз на розгляді в Міністерстві внутрішніх справ є спільний наказ Міністерства охорони здоров'я і Міністерства юстиції стосовно впровадження програм замісної підтримувальної терапії в колоніях. Але він вже рік гуляє по кабінетах, і останній час затримка вже за Міністерством внутрішніх справ. Щось їм в тому наказі не подобається, починаються якісь бюрократичні такі ігри.
В Центральному міжрегіональному управлінні з питань виконання кримінальних покарань, у підпорядкуванні якого знаходиться колонія, протягом тижня так і не знайшли часу на коментар. За кілька днів до виходу матеріалу в ефір начальника колонії Євгена Домбровського зняли з посади. На питання щодо наркотиків на території зони тюремник реагує агресивно.
У нас дуже просте питання: звідки наркотики на території колонії, які були знайдені під час обшуків з серпня дві тисячі шістнадцятого року?
Ким були знайдені?
Службою безпеки, а також військовою прокуратурою.
Так туди і звертайтесь, дорогесенька.
Ви ж керували тоді.
Ну вони ж знайшли, так вони
Так вони ж...
Телефонуйте мені, будь ласка, до побачення.
Так, так вони ж знайшли на території колонії.
Гучне кримінальне провадження викриття на хабарі керівництва Бучанської колонії, схоже, закінчиться нічим. Доказів, аби оголосити підозру вже колишньому начальнику колонії Євгену Домбровському, не вистачило. Його заступник Олександр Ярмак, хоч і знаходиться під кримінальним провадженням, досі навіть не відсторонений від посади.
В ряд там объективных и субъективных как бы моментов ничего хорошего там не получилось. Все там поспускали на нет. Они умышленно затягивают судебное заседание.
Справа з вилученими речовинами, схожими на канабіс та амфетамін, півроку лежить без руху. А десь в іншій реальності новий засуджений, щоб не збожеволіти від тюремних умов і щоб не бути білою вороною, підсаджується на наркотики.